Шрі Чайтан'я-чарітамріта, заключне слово. Сьогодні, в неділю 10 листопада 1974 року, що відповідає Рама Екадаші, 11-му дню темної половини місяця Картіки 488 року Чайтаньї, ми завершили переклад Шрі Чайтан'я-чарітамріти Шрі Крішнадаса Кавіраджа Ґосвамі англійською мовою, виконуючи наказ повноваження від його божественної милості Бхактісіддханти Сарасваті Тхакура Госвамі Магараджа, мого вічного духовного вчителя, провідника і найдорожчого друга. Хоча з матеріального погляду його божественна милість Шріла Бхактісіддханта Сарасваті Тхакур Прабхупад покинув цей матеріальний світ в останній день грудня 1936 року, я вважаю, що його божественна милість і далі присутній поряд зі мною у формі вані своїх настанов. Спілкуватися з духовним вчителем можна двома способами – через вані і через вапу. Вані означає слова, а вапу – фізична присутність. Іноді ми маємо можливість спілкуватися з духовним вчителем, що присутній фізично, а іноді – ні. Однак вані доступне вічно. Отож, треба покладатися не на фізичну присутність духовного вчителя, а на його вані, настанови, і належно ними користуватися. Наприклад, Бхагавад-гіта – це вані Господа Крішни. Особисто Крішна був присутній 5000 років тому. І з матеріального погляду його вже немає перед нами, але Бхагавад-гіта залишається. Повертаючись думками в минуле, я пригадую час, коли мені поталанило зустрітись з його божественною милістю Шрілою Прабхупадою. Ця зустріч сталася у 1922 році. Шріла Прабхупад переїхав з Шрідхама Маяпура до Калькути, щоб розпочати місіонерську діяльність Гаудія Матха. Він саме сидів у будинку на вулиці Ултаданга, коли з намови свого близького друга, покійного Шрімана Нарендранати Маліка, я вперше прийшов і отримав щасливу нагоду побачити його божественну милість. Точної дати цієї зустрічі я не пригадую, але тоді я був одним з керівників калькутської лабораторії доктора Боуза. Я був щойно одружений молодий чоловік, вбраний, як і годилось палкому прихильнику руху Ганді, у домоткане кхаді. На щастя, вже за першої нашої зустрічі його божественна милість закликав мене проповідувати вчення Шрі Чайтаньї Магапрабгу англійською мовою у країнах Заходу. Тоді я був завзятий націоналіст, послідовник Махатми Ганді. Отож я зауважив, що поки наша країна не скине гніт чужинців, ніхто не почує і не сприйме всерйоз послання Шрі Чайтаньї Магапрабгу. Звичайно, з цього приводу зав'язалась дискусія, в кінці якої його божественна милість переміг мене і переконав, що послання Шрі Чайтаньї Магапрабгу єдина панацея для стражденного людства.
Разом з тим, я переконався, що місію Шрі Чайтаньї Магапрабгу взяв на свої плечі дуже досвідчений відданий, і послання Шрі Чайтаньї Магапрабгу не може не розійтися всім світом. Щоправда, я не мав змоги відразу ж виконати його настанову, проповідувати. Але я поставився до його слів дуже серйозно і не переставав обдумувати, як, попри свою повну неспроможність, виконати його наказ. Так я жив як сімейна людина аж до 1950-го, а тоді відійшов від сімейного життя, прийнявши ванапрасту. Цілком самотній я жив без пристановища, аж поки у 1958-му прийняв санясу. Тоді я вже був повністю готовий виконати наказ свого духовного вчителя. Ще у 1936-му, перед самим відходом його божественної милості, я написав йому до Джаганатпурі, запитуючи, як мені служити йому. У відповідь він написав мені листа, датованого 13 грудня 1936 року, в якому знову наказав мені проповідувати вчення Шрі Чайтаньї Магапрабгу англійською мовою, повторюючи те, що я почув від нього. Після його відходу, десь у 1944-му, я заснував двотижневик «Назад до Бога» і намагався поширювати вчення Шрі Чайтаньї Магапрабгу за допомогою цього часопису. Після того, як я прийняв санясу, один зичливий товариш порадив мені писати книжки замість журналів. Журнали, сказав він, часто викидають, а книжки залишають. Тоді я взявся до роботи над Шрімад Бхагаватам. Ще до того, живучи з сім'єю, я написав переклад Шрімад Бхагавад-гіти і пояснення до неї, загалом близько 1100 сторінок, але рукопис якимось чином вкрали. Отож, коли я видрукував в Індії 3 томи першої пісні Шрімад Бхагаватам, я став думати про поїздку до США. З ласки його божественної милості мені вдалося приїхати до Нью-Йорка 17 вересня 1965 року. Відтоді я переклав багато книжок – Шрімад Бхагаватам, Бхакті Расамрита Сінду, Повчання Господа Чайтаньї, Загальний огляд та багато інших. Тим часом мене попрохали, щоб я переклав Шрі Чайтан'я-чарітамріту і надрукував її окремою книгою. Його божественна милість Бхактісіддханта Сарасваті Такур на схилку літ весь вільний час читав Шрі Чайтан'я-чарітамріту. Це була його улюблена книга. Він казав, що настане час, коли чужоземці вчитимуть бенгальську мову, аби читати Чайтан'я-чарітамріту. Робота над перекладом почалась 1,5 роки тому. Тепер, з милості Шрі Чайтаньї Магапрабгу і його божественної милості Бхактісіддханти Сарасваті Такура, переклад закінчено. У зв'язку з цим я хочу подякувати своїм учням-американцям, передусім Шріману Прадюмні Дасу Адікарі, Шріману Анітаю Дасі Адікарі, Шріману Джаядвайті Дасі Брамачарі та багатьом іншим юнакам та дівчатам, які щиро допомагають мені писати, редагувати і видавати ці книги.
Я гадаю, що його божественна милість Бхактісіддханта Сарасваті Такур завжди бачить мою діяльність і з серця провадить мене своїми настановами. У Шрімад Бхагаватам сказано «Тене Брахма Грідая Аді Каває». Духовне натхнення приходить із серця, де в аспекті параматми завжди перебуває Верховний Богособа разом зі всіма своїми відданими та супутниками. Мушу визнати, що всіма перекладами я завдячую натхненню, яке дає мені духовний вчитель, бо сам я нічого не важу і неспроможний виконувати цю, на матеріальний погляд, немислиму роботу. Я не вважаю себе за великого вченого, але повністю вірю в силу служіння своєму духовному вчителю, його божественній милості Шрілі Бхактісіддханті Сарасваті Такур. Якщо мій переклад чогось вартий, вся заслуга в цьому належить його божественній милості. Немає сумніву, якби його божественна милість фізично був присутній зараз, цей переклад дарував би йому величезну радість. Але, навіть хоча фізично його зараз немає, я впевнений, що він дуже задоволений цим перекладом. Йому дуже подобалось, коли виходило багато книжок, покликаних поширювати рух свідомості Крішни. Саме для цього було засноване наше товариство, Міжнародне товариство свідомості Крішни, для того, щоб виконувати наказ Шрі Чайтаньї Магапрабгу і його божественної милості Шріли Бхактісіддханти Сарасваті Такура. Я бажаю, щоб віддані Господа Чайтаньї в усьому світі насолоджувались цим перекладом і з великою радістю висловлюю подяку освіченим людям західних країн, яким настільки подобаються мої праці, що вони наперед замовляють всі мої книжки, котрі мають вийти. У зв'язку з цим я прохаю своїх учнів, які вирішили допомогти мені в цій роботі, щоб вони і надалі всебічно співпрацювали, надаючи в розпорядження філософів, вчених, знавців релігії та звичайних людей всього світу скарби нашої трансцендентної літератури, як оце Шрімад Бхагаватам і Шрі Чайтан'я-чарітамріта. Так закінчується пояснення Бхактіведанти до Шрі Чайтан'я-чарітамріти. 10 листопада 1974 року, Бхактіведанта Бук Траст, Харе Кришна Ленд, Джуху, Бомбей.